Я тобі щас такий скарб покажу. Це магазин з найдешевшими цінами в Німеччині на все. Тут є все взагалі. Від їжі закінчуючи якимись інструментами. І я не буду робити, як всі блогери, типу, в кінці ролика назва магазину. Ось, одразу. Назва магазину тобі. А тепер пішли робити огляд. Для дітей все це іграшки, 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 ціни просто. І майже на все, навіть на якісь круті речі, ціни все рівно маленькі. Відділ з постільним. Дивись, ковдра. 9 євро. Де ти в Німеччині ковдру знайдеш за 9 євро? Вже в Ікеа сама дешева ковдра євро 40 десь приблизно. Відділ побутової техніки. Такий самий утюг Теді коштує 18 чи 20 євро, тут менше 10, ну 10, грубо кажучи. Купа техніки, що тут, купа. От Bluetooth наушники за 11 євро. В Медіамаркеті навіть якось гамна за такі гроші немає. Чоловіки, для вас відділ рибалки, теж ціни просто пушка. Спортивний відділ, спорттовари, різні гантельки, приколи різні і так далі. Відділ з одягом, відділ з меблями для дому, для двору, відділ з інструментами чоловічими, з фарбами, абсолютно з усім. І ціни також дивують. Дворники на машину по 5-6 євро. Я купував свої за 60, блін. Відділ косметики, там все косметика і ціни. Все по євро, реально. Жіночий відділ, теж ціни. А на щось взагалі отакі ціни. Далі, відділ побутової хімії. Наприклад, ось такий апарат для чорної тканини коштує в Ройсмані мінімум 5, 6, 8 євро. В ДМ так само, тут всього-навсього євро 72. Отже, купив я величезну тележку всього, просто переповнену різними речами. І це все мені вийшло. Отака б тільки поличка в Ікеа коштувала 60-80 євро. Тут вона коштувала 18 євро. Я знаю, це не маленька сума, але якщо врахувати, скільки я всього взяв, бо в мене переїзд на інакшу квартиру і так далі, треба все облаштувати, то це прекрасна просто сума, дуже крута. От я зараз катаюся і заїжджав в декілька магазинів для порівняння цін, то в 2-3 рази реально все дорожче. Рекомендую, користуйтесь.